Вітаю вас, малята! Запрошую вас поліпити разом зі мною. Дітки, мабуть, у кожного з вас вдома є свійські тваринки, домашні улюбленці. Це можуть бути і кішка, і собака, і папуга, морські свинки, хомячки. Послухайте загадку. Він пухнастий, він грайливий, дуже-дуже пустотливий. Часто любить хвіст ловити, молоко парне попить. Налякаєш, він сичить, спинку вигинає, приголубиш, він муркочить, весело грає. Відгадали, хто це? Так, це котик. Котики наші улюбленці. Вони мають струнке тіло, гострі зуби, чудовий зір та нюх. В природі котики полюбляють полювати на мишей. Котики дуже товариські, вони товаришують з іншими тваринками. Отже, сьогодні я пропоную вам зліпити котика. А перед роботою пропоную розім'яти пальчики. Обережно котик кіхті випускає, далі їх ховає, мишок він лякає. Ходить тихо-тихо, мабуть, буде мишкам лихо. Та вона часу не гає, дуже-дуже швидко утікає. А для ліплення нам знадобиться пластилін, стека та дощечка. Котики бувають різного кольору. Я зліплю рудого котика з помаранчевого пластиліну. Візьмемо ось такий шматок пластиліну та добре його розімнемо і рухами вперед та назад скачаємо ось такий стовпчик. Та стелькою зробимо надрізи з однієї сторони ось так та з іншої. Ось такі розрізи. Тепер беремо в ручки і починаємо витягувати ось так. Трішки відтягуємо і та вирівнюємо лапки нашого котика. Це будуть лапки передні з однієї сторони та задні з іншої сторони.
Ось так ми сформували наші лапки. Та тепер будемо його вигинати дугою, ось так. І ось так трішки лапки. Котик у нас буде бігти, тому ми формуємо його. Ось так. Беремо ще одну половинку, частинку пластиліна та з неї катаємо кульку. Ось так круговими рухами. Це буде голова нашого котика. Тепер двома пальчиками вищіпуємо ось так, формуємо вушка з однієї сторони та з іншої. Ось так. Робимо ніби трикутнички. Тепер візьмемо пластилін зеленого кольору та з нього сформуємо маленькі кругленькі оченятка. Ось так, між пальчиками. Та прикріпимо їх до голови. З коричневого пластиліну відщипнемо маленький шматочок та з нього скотимо ось так між пальчиками невеличкий кружечок, приплюснемо його та прикріпимо до голівки. Це буде носик нашого котика. Ось так. Тепер ось такого жгутика коричневого кольору розкатаємо тонесенький, тонесенький жгутик. Ось так. Ось такі тоненькі жгутики ми накатали та стекою їх розріжемо. Це будуть вуса нашого котика. Тепер візьмемо їх та прикріпимо. Ось так. Ось так ми прикріпили вусика нашому котику. Тепер голівку ми прикріпимо до тулуба. Ось так. Ось так ми прикріпили голівку для нашого котика. Візьмемо ще один шматочок помаранчевого кольору та сформуємо з нього хвостик. Хвостик у котика довгий та пухнастий. На кінчику він може бути трішки завуженим.
Так, ми сформували хвостик, трішки піднімаємо його доверху та прикріпимо позаду нашого котика. Ось так. Пригладжуємо, щоб було гарненько та охайно. Ось так. Ось такий гарний котик вийшов у мене. А ваші котики які вийшли? Я чекатиму на фото ваших робіт. До побачення, малята! До зустрічі!